Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити льодяники. І так, робити ми будемо все в ось такому ось ковшику з товстим дном, це обов'язково. Можна брати не ковшик, можна брати любу кастрюльку, але обов'язково з товстим дном. І так, беремо склянку цукру, висипаємо сюди. Якщо це для вас забагато, можна трішки відсипати, в принципі. І пів склянки води. Чайну ложку лимонного соку, якщо у вас немає вдома лимону, можна використати лимонну кислоту, проте в дуже маленьких пропорціях. Просто перемішати, щоб рівномірно розподілилася лимонна кислота. Ставимо на вогонь. Так, е, ставимо на саму маленьку комфорку і вмикаємо середній вогонь. Ось так. Поки що не мішаємо, поки цукор не почне плавитись. Тим часом прибираємо стакани, можна їх відразу і помити. Та приготувати зубочистки, якщо вони вам потрібні. Е, я дуже часто готую карамель без паличок, тобто просто льодяники. Дивіться, можна зараз трішки помішати, але е, ще не потрібно. Ми чекаємо, поки повністю розтвориться цукор. Е, якщо у вас забагато води, ну от у мене зараз трішки її забагато, її можна трішки від-, відлити, але щоб її було тоді достатньо.
Так, дивіться, коли наша карамель буде готова, її потрібно буде швидко-швидко виливати на силіконовий коврик. Е, обов'язково, щоб вона не прилипала. І я ще буду робити такі соні, е, сонечки. Зараз покажу. Взяти потрібно буде вилку. І ось, допустимо, що це наше, наше кільце з карамеллю. І ось так ось порозтягувати для е, красивої форми кілець е, з сонечками. І тоді можна буде вставити зубочистку. Але, звичайно, що кільця має бути не такі великі. Так, дивіться, що у нас уже тут. Вже можна трішки помішати, коли тут від... вже починає щось відбуватися. Але бажано сильно не мішати, то тоді вона буде швидше варитись, якщо ви не будете її дуже часто колотити. Для перевірки готовності карамелі завжди використовую такий спосіб. Беру якесь блюдечко, наливаю туди холодної води або просто звичайної кімнатної температури, бо вона у нас прохолодна зі скважини. Ось так. І коли ви будете, коли вже карамелька наша буде підходити до золотистого кольору, для того, щоб зрозуміти, чи готова вона, опускаємо крапельку в холодну воду. Якщо вона застигає, то значить, що карамель вже готова. Зараз помішаю трішки. І так, дивіться. У даному випадку я налила дуже багато водички. Бачите, цукор, він просто розтворився у воді і тепер просто буде сироп. Тому зараз потрібно все швиденько переробити і налити туди менше водички, щоб у нас не відбувалося такої ситуації. Так, все, я переробила, зараз воно знову вариться. Так, дивіться, в нас вже пішли пузирки. Це дуже добре. Це означає, що карамель вже, ну, ще три-п'ять хвилин і буде готова. Тепер уже пильно слідкуємо і помішуємо. Так, дивіться, уже у нас кращі пузирки. Зараз пильно слідкуємо, не відходимо взагалі від плити, бо одна хвилинка і все, і карамель ваша пристала, і дуже важко її потім відмити від каструльки. Так, дивіться, зараз будемо перевіряти у холодній водичці, бо на ложці вже застиває.
Ще не зовсім. Так, тепер вже перевіряємо через кожну секунду. Все, оце вже бачите, золотистий колір вже готово. Так, намагаємось робити круглу форму. І сонечки ми робимо не відразу, а як трошки вона вже підзастине, буде не такою жидкою. У мене получаються дуже гарні кільця. Так, зараз спробую зробити так уже. Ще рановато, потрібно ще хоча б трішечки постояти. Це я вже дороблю. Такі як плямки у нас будуть. Так, пробуємо. О, це вже краще. Так, друзі, я все зробила. Трішки обпеклася об льодяник. Е, зараз вам покажу цю картину зверху. Ось так це все виглядає. Ось такі у нас як начебто плямки. Спробуйте так зробити, це дуже смачно.
Так, друзі, ну а тепер питання, чим відмивати е, ковшик, ложку, взагалі все, що було в льодяниках. Е, До, від, до силікону воно не клеїться, тобто силікон можна не мити. А ось кастрюльку е, просто поставте під, під холодну воду. Наберіть її повністю в холодну воду. І воно хай постоїть, ну, хвилинки дві-три. І воно повністю відстане. Так, ну а зараз всім до побачення. Е, до нових зустрічей. Чекайте нові відео на каналі. Бувайте!